Початок нашої подорожі з дівчатами на вихідні в будиночок за містом. Всім привіт! Починаємо з вами новий влог, і він буде починатися з того, що я вже сиджу в Урбані, тому що ми тут зустрічаємось з дівчатами і їдемо на вихідні в будиночок. Це загалом не просто поїздка, це організувала Ліка, у неї ще місяць тому був день народження, і от ми нарешті всі змогли зібратися в один день. Мені якраз принесли їжу, зараз вам покажу. Це просто моя улюблена страва в Урбані. Я вже про неї багато разів вам казала і показувала. Якщо цей азійський боул звідси заберуть, я не знаю, що ми будемо їсти. Ось так от він виглядає. Я ще додатково до нього беру креветки, і це прям вау. Тут дуже смачний соус, смачні креветки, і зазвичай беру до нього колу зеро. Загалом план такий, що десь о четвертій годині дня ми вже будемо там у будиночку, буде святкова вечеря. Завтра вранці, взагалі зі сходом сонця, я так зрозуміла, запланували заняття йогою. Там ще будуть дівчата, хтось в джакузі, по-моєму, буде, я ні. І загалом Ліка написала, що заплановані дуже-дуже різноманітні якісь розваги, якісь карткові ігри і так далі. Будемо дивитися. Я не знаю, чи буває у вас таке, але десь за добу до того, як потрібно збирати речі і їхати, я прям хочу злитися, типу нікуди не їхати і так далі. Але в моменті я знаю, що коли я туди потрапляю, я завжди собі вдячна, особливо після, тому що це про наповнення. Я загалом не знаю, як буде обстановка, чи буду я там щось знімати. Якщо ні, то я вам просто, можливо, потім щось розповім. Все, ми нарешті вже доїхали в будиночок. Зараз будемо, я думаю, готувати вечерю, кидати десь речі, забивати, хто де з ким спить. Але ось так. Ой, овечок багато вийшло, Юля! Юля, ти хотіла овечок.
Оце заради чого я резервувала цей будинок.
Травку поскупти.
Ну, все, я собі там наріже потім.
Не можу пити, а от якщо ти з кокосом, з кокос, типу з кокосовим сухим молоком, зазвичай якусь таку беру.
Да, я теж. Да.
Девочки, фоткають овечок, женщин.
Ти будеш їсти? На, на, що тобі не, не подобається?
А пальці розтопирюємо і робимо легкі колові рухи. Трошки відхиляємо таз назад. Добре упор...
Скоріш за все, розтяжка просто.
Розтяжка, да.
Постав спочатку.
Вивернути потім.
Да, да, от трошечки. Поясницю. Прям відчувайте, що ви робите вдих, вниз спини.
Трошки розігріти плечі. Да. Давайте розігріємо поки плечі.
Такс.
Ти грами, да, буде?
Оця буде.
Отак.
Одразу гасне.
Вона просиріла.
Емоційний дорослий, і ти постійно лідиш сам себе. І я відчула, що мені потрібно, коли я.
Давайте, може, Да. Давайте зробимо.
Давай відійду. У нас нарешті приїхала ще одна тумбочка. Я думаю, це вже буде остання. Ось такий колір. Моя задача завжди це розібрати ось ці штучки по інструкції. Це з цієї самої колекції, звідки ця тумбочка під телевізор.
Це кадри, як я собі уявляла водіння, а от далі буде правда.
Zbiornik płynu chłodzącego i pamiętajmy, że zbiornik płynu chłodzącego ma podziałkę minimum i maksimum.
Угу. Після водіння мені хотілося заспокоїтися, я згадала про додаток Too Good To Go, де можна врятувати їжу, якій скоро пройде термін придатності. Я придбала два бокси по шістнадцять злотих, а хто знає на Кельні, там зазвичай один десерт коштує стільки або навіть дорожче. Чесно кажучи, я не думала, що там будуть прям десерти, думала, що трапиться якась випічка, тому що був не супер вдалий ще й момент, я брала посеред дня, але я була супер задоволена, тому що це були наші улюблені десерти. Найменше нам, правда, сподобався ось той зелений фісташковий чизкейк. Що вам сказати? Сьогодні я чомусь почувала себе ще більш тривожно, чим вчора. Не знаю, було таке відчуття, що начебто вчора, оскільки був перший раз, ну, ще окей було помилятись, але от сьогодні я прям, <laughs> знаєте, це про якесь его чи що, що очікування від себе завищені, дуже сильно засмучуюсь, коли роблю помилки, але інструктор просто неймовірна бубочка. Я йому сьогодні сказала, що він мав би бути ще мотиваційним коучем, міг би бути, тому що те, як він заспокоює, як він пояснює. Тобто я сама розумію, що я нормально веду, але лише я починаю панікувати, я така дуже сильно гублюся. Він каже, давай так, видихай, відстань від себе, дай собі хоча б можливість ось цих тридцять годин, поки ми вчимося, робити помилки. Коли ти отримаєш право язди, окей, там ти вже можеш бути до себе прискіплива, що, боже, в мене є права, а я там вожу якось не так. Але зараз, коли ти вчишся, ось дивись, ти там зробила таку-то помилку, я тобі пояснив, і далі ми всю дорогу їхали, і все, ти її не робила. І головою я це розумію. Але по факту тут дуже велика ціна помилки, життя інших. Він мені то пояснює, все нормально, видихай, я тут для того, щоб це контролювати. Вітер піднявся, тому може вам шуміти. Але от я вимагаю від себе цього такого контролю, відповідальності і так далі, і мені з цим складно. Зараз пройду, можливо, там десь буде менший вітер, щоб договорити. Бо тут прям дує в мене ці сльози. Це капець. Хочу зайти зараз в Бідронку, ще яйця взяти додому, тому що закінчилося. Так от, я сьогодні всі дві години провела за кермом. Ми їздили взагалі за місто, в якийсь лісок, там люди гриби збирають і так далі. І там була складність в тому, що там, по-перше, дорога ось така хвиляста дуже сильно і вверх-вниз, і також, що вона вузенька доволі. І для того, щоб розминатись з машинами, так їх небагато, але це так нелегко було. Але там було так красиво, така золота осінь, мені дуже сильно сподобалося. Потім ми вже звідти поверталися, поїхали ще в сторону аеропорту, і от там мені було складно, бо ми два рази виїжджали на рондо, на кільцевий такий рух, і це прям поки що для мене взагалі незрозуміла історія.
Я в моменті не можу швидко зорієнтуватися, в якій полосі мені їхати, куди мені виїжджати і так далі. Це прям дуже стресово. І потім ми вже повернулись просто по місту, проїхались і приїхали в автошколу. Інструктор мені в кінці підсумував, що саме мені треба повторити польською мовою, які правила, там, яку теорію і тому подібне. Ще подивлюся відео про будову автомобіля. І все, на наступний тиждень я сподіваюся, що я буду готова хоча б теоретично підкована, але мені ще складно. Тобто я дивлюсь або на дорогу, або на учасників руху, або на швидкість, дзеркала. За знаки взагалі забуваю ще дивитися. Тобто, якщо я сконцентрувалася на чомусь одному, я забуваю про інше десь. І з цим треба якось працювати. Я сподіваюся, що частково щось буде відведено до автоматизму, потребуватиме менше моєї уваги, тому що я навіть за кермо тримаюся ось так. І він мені декілька разів показував відпускати руль, щоб я дивилася, що машина сама їде, його треба там делікатно десь тільки, тільки підкеровувати. Все, я зараз іду за яйцями в Бідронку і потім додому їсти і працювати треба цілий день, тому що я з цим водінням дуже вибиваюся з колії. Я, як знаєте, в цих жартах є Є про психолога, я знаю, а є ще також про водіння. Там в календарі посеред дня стоїть водіння, до нього три години налаштуватись на водіння і після нього відійти, там, видихнути після водіння. Оце прям я. Думаю, що вийду до вас вже завтра. Мене чекає якраз фарбування моєї Каті. Побачимо, що ми там нафарбуємо, тому що ось тут зараз мені доволі непогано колір виглядає, але вже дуже сильно сивина відросла. А потім ще через тиждень я також знову до неї піду. Я вирішила зараз не робити одразу кератин, хоча зазвичай їх роблю прям комплексно одразу одну за одним, а все-таки дати трішки більше відновлення, тому буду робити холодний ботокс, холодне відновлення, я не пам'ятаю, я вже потім вам розповім, що це буде. І це має більше наситити, скажімо так, волосся, бо зараз воно таким відчувається доволі як солома, сухим. Думаю, це не відміняє того, що через декілька місяців я все одно зроблю кератин. Хоча я собі замовила на Аліекспресі насадку на стайлер, просто оригінальна вона не продається. Як на фен є ось така, я забула, боже, як вона називається, ось така для кудрявого методу. Тому що загалом в мене волосся дуже пухнасте, але те, що я вже три роки роблю кератин два рази в рік, зовсім змінило його структуру. Взяла, будемо якраз передавати Анастасії. Булдак її, виноград, сливи. Тут взяла булочку з часником і яйця. В принципі, все. Іду зараз поновлювати карту краковську, але перед цим маю ще замовлення відправити через InPost. Я зараз знаходжуся біля головної пошти. Мені треба ось туди, щоб карту краковську зробити. І дуже неочікувано тут було побачити зменчені. Я тут давненько не була в цьому місці, але не бачила, що вони тут з'явилися.
Привітики, тут, до речі, відображення мене видно. А мені треба ось сюди, щоб зробити цю карту краковську, із якої в мене буде знижка на проїзд. Боже, аж пар з рота йде, коли говориш. У мене сьогодні зачіска в стилі я йду фарбувати волосся, і мені там помиють голову. Ну, таке життя. Зато я встигла поснідати, це плюс. Ще вирішила не стояти я там в черзі, бо в мене загалом було хвилин тридцять постояти, тоді все одно прийшлося б їхати до Каті. Тому не знаю, можливо, після фарбування піду знову стояти в черзі. Попереду так красиво, так люблю, коли в Кракові сонце, це дуже гарно. Вам пересвітило отак. Зараз будемо починати з Катєю. Катя запропонувала зробити ось тут типу контурінг ближче до обличчя. Ну і, звісно, мою сивину зафарбувати, щоб не перенавантажувати довжину. Все, я вже вийшла від Каті, вирішили в цей раз не перенавантажувати сильно волосся. Додали ось тут контуринг такий світленький, трішки затонували довжину і, звісно, коріння зафарбували. Ще ось так все <laughs> не вляглось. Ось так все виглядає. Ще не вляглося. Чолку вирішила не стригти в цей раз, буду відпускати. І ми трішки ось тут зробили такі, не знаю, як вони називаються, сходинки, щось типу того. Мені здається, що на телефоні краще переданий колір фарбування. Знову прийшла туди, де була вранці. І що я вам хочу сказати, зараз приймають двохсотий номер, у мене двісті шістдесят восьмий. Всього-то шістдесят вісім людей залишилось почекати. Сподіваюся, що я взагалі сьогодні сюди потраплю. Ходжу на волосся, думаю про те, що бляха людина з досвідом, яка професійно це робить, тобто в їй прям в неї професійно налаштована вже рука на це, сушить моє волосся і вкладає півгодини. Я вдома, типу, десять хвилин посушила і така, боже, чому в мене не виходить так, як в неї? Все. Коротше, я втомилась ще п'ять хвилин, висохло і на тому дякую. Треба, мабуть, довше. В тіктоках активно показують ось цей бренд блисків для губ, але там саме з цими цинамонками, з булочками цими шведськими. Але такого аромату немає, я хотіла Анастасії взяти. Це, до речі, вже третій Росман, де я дивлюся, і ніде немає.
Я нарешті прийшла і зареєструвалася в артетеці. Це тут і бібліотека, і коворкінг, і творчий простір. І хочу інколи приходити сюди працювати. Прикольно, що тут не як в бібліотеці, тут немає зони тиші, тут навпаки є музикальні інструменти і загалом така взаємодія людей. Тут хтось грає в ігри, хтось там саме якісь віари грає і так далі. Прям прикольно. Я походила тут по поверхах, тут їх три, і я прям дуже надихнулася, аж хочу сюди прийти вже попрацювати сфокусовано. І я думаю, що на цьому будемо прощатися з вами. Я дякую за ваш перегляд, за ваші коментарі. Для мене це дуже цінно. Бажаю вам класного дня і до зустрічі в наступному відео.